Ми дуже щиро дякуємо вам, що ви нас так приймали, аж забагато готували. Но літературні сказали, це в останній день. Це було, це було стратегічно, бо на, оста...
Але на початку того не казали.
на перший день, якби сказали, то до кінця не знати, як би було.
Так, так, так.
А так в останній, в останній день сказали, що це було, ну, сильно.
Ми мовчали, мовчали.
Тому, слава Богу, що Бог дав вам добре серце, бажання готувати, підтримувати в цій загальній справі, яка була звершена у вас на території. І, слава Богу, багато книг на велику суму продано, плюс того, що роздано безкоштовних великої боротьби і дорога до Христа. Слава Богу! Моліться за те, щоб Бог зростив це все, що тут посіяне. І багато людей ще додавалося до вашої маленької церквушки, яка має потребу духовного зросту. Ну а кухні, організаторам і тим, хто відповідали за те, щоб тіло було завжди наїжджене, щира подяка.
Подяка.
Божих вам благословінь, щоб надалі працювали для діла Божого. Ну тако, маленьке, що можемо для вас зробити, це хотіли залишити для вас подарунок, такий ручка, на якій написано «Буковина, літературний євангелист двадцять четвертого року».
Дякую. Угу.
Тако, маєте можливість собі вибрати, яка вам колір
Саме головне дітям воно.
Да.
Да. Вони нас підтримували теж.
підходить. Да.
Вони нам нам написали.
Тако.
Так, так.
Візьміть, візьміть, візьміть.
Есть Wi-Fi?
Яка вам подобається?
Что делать?
А я,
Гай вам ще добре.
Есть?
Добре, беріть ручку ви. Так, хто ще був?
А воно е,
дітки наші,
А
Соломіта і
дітки.
ну, діточки.
е, Андрійко.
А.
А, здесь.
Саме молоді.
Не ви, Андрійко малий.
Ну, надо На дорожку.
Таня.
Я понял.
Це вони.
Ну, надо спросить, подключиться к Wi-Fi.
Тані, в неї, в неї є чоловік чи нема?
Ага, то добре.
Олег, Олега, Олега.
Добре, добре, але я хочу видіти, як, як Олег переживає, яка моя жінка, він щось мовчить, не...
А він вже взяв?
Ні, ще не взяв, ми ще йому не давали.
Олега вже. Олег.
Тако, візьми для Тані. Одну. Е, ну, для такого. Вибачайте, але для пастора і пресвітера я інакшу ручку дам. Ну,
Ну, понятно.
так що тако. Для Олега. Е, тато помагав.
Я, я думав, що таку ручку якийсь комп'ютер.
Вам пам'ятку.
Дякую.
Ні.
Дякую.
Ну і тако, Ліля була з нами, помагала їй передати від нас привіт. Нікого не забули, щоб ми нікого не обідали.
Нікого.
Хто ще помагав на кухні, сестри, кажіть?
Піднімайте руки.
Получили всі?
Не получили?
Так, ми получили.
<laughs> Отримали, отримали, Павлович, отримали.
Получили? Получили.
<laughs> Отримали всі.
Да.
<laughs>
Все, то вже.